Друзі, всім привіт! Сьогодні по просьбам дуже багатьох людей, які мені писали в коментарях, хочу розібрати бій, яким я граю основну масу пісень. Процентів десь 80 я граю пісень цим боєм. Я сам не знаю, де я його взяв і як я його вивчив, але на протязі якихось років десь я його освоїв, не знаю. Ну, не суть. Сьогодні я розібрався, як я його граю, і хочу вам його розказати, показати. Покажу я його на прикладі пісні, під якою останній раз оставляли коментар. З цією просьбою це «Ой на горі два дубки». Бій насправді не такий тяжкий, як кажеться. Через те, що він грається швидко, може казати, що він дуже важкий. Але давайте його попробуємо розібрати. Я його розклав на дві частини, так буде легше його попробувати зіграти. Давайте я його спочатку зіграю, а потім ми його розберемо. Ой на горі два дубки, ой на горі два дубки, ой на горі два дубки, два дубки схилилися до купки. Ой на горі два дубки, два дубки схилилися до купки. Так, і хочу зразу попередити, що я граю вниз. Я граю всіма пальцями, в основному. Або навіть трьома оцими пальцями я граю вниз. Да. А вверх я граю не оцими пальцями, не вушками, а граю ногтем оцим пальцем, великим пальцем. Із-за того, що коли ви б'єте вниз, виходить дзвонкий звук. І коли ви б'єте вверх, виходить теж дзвонкий звук. І виходить якась гарніша мелодія. Ну, або я так привчився. Або як грати так, ну це для початківців, напевно. Але не суть. Давайте почнемо сам бой. Так як я вже говорив, бой складається з двох частин. Ну, так як я поняв. Перша частина це буде отака. Виходить скільки там? 5 ударів, по-моєму. Вниз, пауза.
Ну, така перша частина. Вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Це буде перша частина. І вам її треба посидіти, трошки потренуватися. Отак. Не забуваємо про паузу. Вниз, пауза, вверх, вниз, вверх, вниз. І далі ще 4,5 удари, ну, виходить, 4,5 такти. Вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. І далі друга частина йде так, зразу як рука внизу, і зразу починаємо зверху, верхнього удара. Точніше, знизу вверх. Вверх, вниз, це раз. Вверх, вниз, це два. Вверх, вниз, це три. Вверх, вниз, 4 і вверх. Давайте повторимо адекватніше. Давайте, щоб я не збився, я повторю спочатку. Це перша частина і друга. І це буде цілий, цілий бій на один акорд, наприклад, повний. На повний такт акорда. Наприклад, як не половинками акорди, ви ж граєте цілими акордами. Буває половинками, коли половинка, то це пів акорда і пів акорда. Але в цій пісні грається на одну стрічку, на першу стрічку грається два рази цей акорд, тоді треба зіграти два рази його. І так само заново. Вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Перша частина і друга частина. Вверх, вниз, вверх, вниз. Вверх, вниз, вверх, вниз, вверх. Я думаю, що зрозуміло. Вниз, пауза. Вверх, вниз, вверх, вниз. Пауза. Вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх. Я спробую ще раз зіграти його швидше. І потім розберемо вже такі, як це сказати, різновиди цього бою, як я його різнокольорово граю. Ні, він грається два рази на цій пісні. Давайте. Як там? Ой на горі. Ні. Ой на горі два дубки. Бачите? Зверху і вниз далі йде другий акорд. Ой на горі два дубки. Ой на горі Два дубки, два дубки, схилилися до купки. Ой на горі два дубки, два дубки, два дубки, схилилися до купки. От. В принципі, цим боєм можна зіграти любу пісню ритмічну. Ну, в принципі, як захочете. Експериментувати ж ніхто не забороняє. Плюс до цього бою я, щоб гарніше звучало, наприклад, можна комбінувати з притисканням струн. Якщо на баре, наприклад, ви притискаєте просто струни і б'єте по глухим струнам. Якщо хочете, щоб був звук різновидніший такий, то б'єте просто, наприклад, як я робив. Отак. І ви, наприклад, б'єте один раз. Один раз б'єте звонко, а другий раз б'єте глухо. І собі там комбінуєте. Але основне, це вам завчити цей бій, і тоді ви вже будете комбінувати. Також я використовую такі неповні удари. Я не знаю, як це об'яснити, але попробую показати. Отакий. Це навіть не повні удари, це більш глухіші струни. Удари ті самі, але я зажимаю просто менше на дзвонкий звук і більше на глухий, і виходить отака мелодія. Ой на горі два дубки, ой на горі два дубки, ой на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки. І по суті це бой один той самий, просто ви комбінуєте зі звуком і все. І так само можна з приглушкою грати. З приглушкою. Як я з приглушкою грав, я вже й не пам'ятаю зараз. Якось я грав з приглушкою. Якісь пісні. Але сам по собі цей бой красивий просто, коли він грається. Без приглушки.
По суті, це просто удари вверх-вниз з комбінуванням звуку на слух. Тобто з ритмом і все. По суті, це удари вверх-вниз і все. А якщо, допустим, просто бити так, да? А якщо, наприклад, зробити, виходить зовсім друга мелодія. Ну і в заключення я ще раз його покажу. Добре, без всяких цих. Я думаю, що комусь це відео було корисне. Може, не так все красочно я розказую, як могло би бути. Але дякую за увагу. Хто хоче, той навчиться завжди. Дякую за увагу. Гарного вам дня і гарного обучення на гітарі.